Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. З вами Роман, і сьогодні ми поговоримо про одну з наших мийок, а саме про модель Vitals Master Am 7 8 195W Premium. Дана модель відноситься до категорії побутових електричних миючих апаратів преміум класу. Саме тому вона ефективно і з високою продуктивністю очищає від забруднень і нашарувань. Використовувати її можна у різних побутових потребах: миття авто, мотоциклу чи велосипеду, тротуарної плитки, фасадів, дерев, садових меблів та інше. Тепер перейдемо до характеристик мийки Vitals Master Am 7 8 195W Premium. Довгу службу моделі забезпечує потужний безщітковий двигун з обмоткою зі 100% міді. Через відсутність щіток він надійніший, ніж звичайні електродвигуни, та має більш тривалий термін експлуатації. Потужність двигуна складає 2500 Вт. Максимальний тиск під час роботи складає 195 бар. Максимальна продуктивність становить 468 літрів на годину. Довжина шлангу 7 метрів, довжина мережевого кабелю 5 метрів. Докладно про інші характеристики моделі дізнавайтесь на нашому сайті за посиланням під цим відео. Серед переваг моделі ефективність і висока продуктивність досягаються тиском до 195 бар. Помпа виготовлена з алюмінієвого сплаву, що забезпечує довгий термін роботи й підвищену надійність. Трипоршневий насос забезпечує витрату води до 7,8 літрів на хвилину, що полегшує і прискорює процес миття. Цей насос самовсмоктувальний, що дає змогу під'єднувати мийку не тільки до водопроводу, але й до різних ємностей із чистою водою, цистерн, баків, бочок, відер та інше. Довгий та якісний шланг високого тиску. Довжина шлангу 7 метрів достатньо для комфортного миття навіть без переміщення мийки. Він має клапан Quick Connect, який забезпечує легке і швидке під'єднання до мийки. Всередині шлангу використовується металеве оплетення, що робить його дуже міцним і стійким до перегинів і заломів. Блок насос-двигун поміщений у міцний пластмасовий корпус, який має ручку для перенесення, котушку для змотування шлангу високого тиску, кріплення для пістолета, шлангів та кабелю електроживлення. Багатофункціональна міцна металева насадка дає змогу змінювати силу і форму напірного струменя, два діапазони регулювання, що дає можливість забезпечити найбільш ефективне миття обраної поверхні. Вбудована ємність для пінної суміші. Ефективність формування піни забезпечується регулятором на корпусі мийки.
Функція автостоп – автоматичне вимикання двигуна в разі перекриття подачі води в пістолеті. Наостанок пройдемося по комплектації мийки високого тиску Vitals Master Am 7 8 195W Premium. До комплекту постачання, крім самої мийки, входять два сітчастих вхідні фільтри, 7-метровий шланг високого тиску, насадка для нанесення піни, голка для прочищення форсунок та перехідник для вхідного шлангу. Прогумовані транспортувальні колеса зменшують вібрацію, яка передається на корпус апарату при транспортуванні. Тепер ви знаєте, якщо потрібна компактна та потужна мийка для дому або дачі, то мийка високого тиску Vitals Master Am 7 8 195W Premium – чудовий варіант. Щоб дізнатися про інші моделі мийок Vitals, переходьте за посиланням, що з'явилося на екрані. Дякуємо за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення.